Доброго дня.
Ну, як то кажуть, добре, що не Джордан, але зле, що не Емер. Але тим не менше, якщо говорити тепер про Джонсона, то яка у нього позиція до України і взагалі які у нього результати на перемогу?
Я вважаю, що взагалі ми маємо дистанціонуватися від спікеріади в Сполучених Штатах Америки. Нам в жодному випадку не можна виступати з підтримкою когось чи навпаки з критикою когось. Чому? Тому що це суто внутрішня американська справа, більше це справа суто політична, партійна республіканської партії. І для того, щоб нас хтось потім не звинувачував в тому, що ми там втрутились, чи ми там якусь позицію зайняли, чи для того, щоб ми не зіпсували з потенційним там спікером відносини, нам треба виступати за одне, щоб відбувся демократичний процес, тобто демократичний спосіб, щоб було відбулося це обрання, і щоб якомога швидше воно відбулося, щоб розблокувався процес роботи нижньої палати парламенту. Тому зараз аналізувати, хто за Україну, хто проти, абсолютно безглуздо. Зараз треба єдине, що тримати fingers crossed, як то кажуть, пальчики схрещеними, і сподіватися на те, що американських конгресменів вистачить розуму завершити процес якомога скоріше.
Якщо говорити про шістдесят один мільярд Україні, запропонований Байденом, у республіканців пропонують переглянути такі пропозиції, але тим не менше, які можуть бути зміни та й наслідки цього питання для нас?
Ну, знову ж таки, хто пропонує? Пропонує в основному трампістське крило. Вони навіть договорились до того, вже, що знову хочуть розділити питання допомоги тим державам, які потерпають від агресорів, а саме Ізраїлю і України, в окремі законопроекти. Причому для них так виглядає, що питання принципу, matter of principle, не дать, щоб Сполучені Штати Америки не давали нічого Україні. Тому я думаю, що буде дуже таке бурхливе обговорення цієї теми. І, до речі, маятник може, як то кажуть, зробити такий порух як в одну сторону, так і в іншу. Рівень допомоги чи обсяг допомоги Україні може як зменшитися, так може і збільшитися. Такі теж випадки протягом останніх двадцяти місяців були в історії там прийняття рішень Конгресом. Тому тут залишається, знову ж таки, сподіватися на те, що адміністрація Байдена зможе переконати принаймні здорову частину Конгресу в тому, що питання треба вирішувати по суті, вирішувати якомога скоріше. А якщо там говорить, що би, там, на що би зменшились витрати, ну я думаю, що це ну, дуже, знаєте, таке гадання на кофейній гущі. Кожна із тих статей, які там закладена, і на навчання, і на консультування, і на закупівлю зброї, на поповнення запасів зброї, які, які Пентагон вже використав на допомогу Україні, там і таке інше. Кожен пункт є важливим. Тому хай це вже вирішують конгресмени, а не ми.
Тим не менше, є ще один товариш, який вставляє палки у колеса, Орбан. Заблокували фінансування Україні, але тим не менше він ще й порівняв Європейський Союз із Радянським Союзом. Борель вже свою реакцію дав, його там ніхто не тримає. Якщо споглядати на всі ці вище зазначені події, як от далі може розвиватися ситуація?
Дуже неординарна ситуація. Ніхто раніше в рамках Європейського Союзу не робив таких гучних і дуже одіозних, я би сказав, заяв. Ніхто раніше, принаймні мені на, на, на ум не приходить жодна така ситуація. І оскільки навіть Борель, який є поміркованим доволі політиком, поміркованим чиновником найвищого рівня в рамках Європейської комісії, виступив з доволі жорсткою заявою по відношенню до Угорщини, то це означає, що рівень роздратування поведінкою цього Орбана вже в Європейському Союзі зашкальний. Ми бачимо, що і ви в сюжеті показували, що вже самі угорці з таким, знаєте, занепокоєнням спостерігають за тим, що коїть їхній демократично, до речі, обраний не один раз прем'єр Орбан. І відтак, на мою думку, далі можна очікувати е, зупинення е, права е, голосу для Угорщини в рамках Європейської Ради. Європейська Рада – це найвищий орган Європейського Союзу, де збираються лідери держав та урядів. Уже в вісімнадцятому році була там подібна ситуація, але вона не мала ніякого продовження. А зараз, я думаю, що окремі держави-члени НАТО, їхні лідери можуть запросто поставити це питання, і я думаю, що воно має перспективу до реалізації. А загалом, на мою думку, Орбан припустився фатальної для нього помилки. Він раніше балансував, намагався не переходити червоні лінії, хоча й говорив багато різних, ну, дуже, скажімо так, не, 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 не одіозних таких заяв, але тут він перейшов червону лінію. І я думаю, що без наслідків оця заява не залишиться в жодному випадку.
Ще одному посадовцю сказали, ну от буквально вийти на вихід. Це про Антоніо Гутерреша, генсека НАТО, але виникає от питання, чому ми так не реагуємо, коли росіяни, до прикладу, озвучують свої фейки і маніпуляції в ООН?
Тут питання в лобістських можливостях. Держава Ізраїль має потужні лобістські можливості. І я думаю, що заява посла Ізраїлю при ООН, який закликав Гутерреша піти у відставку, вона теж матиме наслідки. Я думаю, що держава Ізраїль буде зараз працювати зі своїми партнерами, намагаючись створити, ну, скажімо, критичну масу держав-членів, які будуть тиснути на, на Гутерреша, як мінімум, щоб він вибачився за свої слова, як максимум, щоб він дійсно пішов у відставку. Але це для ООН, ну теж, мені здається, буде безпрецедентна ситуація. Раніше ніхто так відставки за заяви не ходив. І обрання нового генерального секретаря, у разі якщо це станеться, він дійсно, якщо людина професійна і порядна, він може на цей крок піти. Такі випадки в різних історіях бувають. От нещодавно лідер чи голова веб-форуму пішов у відставку через свої теж неоднозначні заяви по відношенню до війни на Близькому Сході. От, тобто тут теж я не виключаю такої ситуації. Але обрати нового генерального секретаря, я думаю, буде зараз дуже непросто, тому що світ насправді зараз ем, роз'єднаний. Держави групуються навколо двох ключових полюсів сили, навколо полюса сили, який уособлюється Сполученими Штатами Америки, і іншого полюса сили, який уособлює собі Пекін, Китай. А от, відтак, це буде досить тривалий процес з виконуючим обов'язків генерального секретаря. Але треба усвідомлювати, що генеральний секретар не є якоюсь там критично важливою посадовою особою для ООН. Фактично це, ну, генеральний секретар, да? Це, це чиновник, адміністратор, координатор певної, там, пев, певних дій. Всі рішення приймаються в рамках інститутів Організації Об'єднаних Націй, Радбезу ООН, Генеральної асамблеї, там, Ради з прав людини там, і так далі. Там їх десятки цих інститутів. Тому якоїсь там, ну, скажімо так, серйозної, серйозних якихось наслідків, шкоди для роботи організації не буде. Особливо враховуючи те, що протягом останніх років вона показує свою, ну, безпрецедентно малу ефективність, зокрема в питанні попередження воєн та врегулювання збройних конфліктів.